Сім пожеж минулої доби ліквідували бійці Де Ес Ен Ес в житловому секторі області. У Вінниці на вулиці Генерала Арабея коротке замикання електромережі спричинило пожежу в гаражі. Горіло на площі понад двадцять квадратних метрів. Намагаючись власноруч загасити вогонь до прибуття рятувальників, травмувалися два чоловіки. Надзвичайники ліквідували загоряння кросоверу. Вже ввечері на вулиці Келецькій в обласному центрі через перевантаження електромережі загорілася кухня в одній із квартир багатоповерхівки. З під'їзду евакуйовано двадцять п'ять мешканців, а власницю помешкання передали бригаді медиків, оскільки жінка надихалася продуктами горіння. Аналогічна причина спровокувала займання на даху приватного житлового будинку в селі Кремінне Яришівської громади. Одразу дві пожежі в господарчих будівлях села Юрківка Шпиківської громади та в селі Красне Тиврівської громади сталися через необережне поводження з вогнем людей. Бійці Де Ес Ен Ес ліквідували пожежі та не допустили поширення вогню на всі площі споруд. Вкотре закликаємо людей дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, адже вони рятують життя.